Знімаю відео для Авторія. Toyota Venza з нестріляними подушками з Америки. В машині абсолютно все працює. 67, 68 тисяч пробігу. Ніяких нарікань на машину немає. Все працює чудово. Є Android Auto, є CarPlay. Зараз зроблю оглядову відео оглядове по кузову. Значить, в машині були зовсім незначні пошкодження в Америці. Тут вона зроблена, все зроблено на офіційному сервісі. Якісно, робилось для себе. Продається, в принципі, по причині того, що купляється новий автомобіль. В машині є автоматичне ближнє дальнє світло, дуже зручна опція, як на мене. Є мертві зони. От зараз горить. Значить, ще в машині сервопривод, електросервопривод керма. Дуже зручно, коли ви вилізаєте з машини, кермо прибирається і не заважає, в принципі, вам, якщо маєте або довгі ноги, або велике пузо, тут уже у кого як. Значить, в цілому витрати пального порядка 6 літрів в змішаному режимі. Зовсім взимку, зовсім в заторах доходила до 8. Ну, це машина майже не їздила, стояла. Значить, а так от середні витрати в змішаному режимі 6, 6,5. Значить, є камера заднього виду, коробка гідротрансформатор, керування на кермі, голосове керування, керування магнітолою, керування опціями на табло, утримання в полосі, дістронік, активний круїз-контроль, перемотки, перемикання режимів мультимедіа. Значить, покажу вам, як машина. От, власне, електропривод сидінь. Бачите стан сидінь. Нічого тут не хімчистки, нічого не було. Вимикаємо машину. Ви бачите, кермо само по собі сідає. Електрорегулювання керма. Значить, що ми ще маємо? Електроскло задні, передні, центральний замок, електродзеркала зі складанням з мертвими зонами, з підігрівом дзеркал. Значить, далі автоматичний ближній дальній, електроляда, Електроляда. Значить, маємо доволі просторий багажник з полочкою. З полочкою. Що, до речі, не часто буває в американських авто. Значить, тут у нас всіляке там барахло. Це підклали, щоб не тарабанило. Значить, електроляда з можливістю відкрити з зайнятими руками. Закриваємо. Так, якраз машина після мийки. Що ми маємо ще? Задній ряд сидінь, які складаються і доволі непогано. Вони, коли складені, то тут, в принципі, рівненька підлога, бачите. Складаються вони без додаткових рухів, там передніх сідушок і таке інше. Значить, ззаду є дефлектори для печечки. Ну, звичайні, щось мишики трохи не домили. Звичайні електросклопідйомнички. Усюди по кузову є оригінальні наліпки. Подивитись по Америці, що з нею було. Тут зовсім не було нічого кримінального. Є Android Auto CarPlay. Під'єднується через провод. Є безпровідна зарядка, яка працює. Є режими їзди різні, включаючи економ, електроручне так зване гальмо. Значить, що вам показати ще? Ну, звичайно, подушка ніг, подушки передні, задні, ці, як вони, шторки, це все, звичайно, присутнє. Підкапотний простір ніхто не мив, всі бачки прозорі, рідини поміняні, є зазначена ТОшка. Зараз робити нічого не треба по машині взагалі. Ви просто сідаєте і їдете. Значить, по Америці є підпаяна одна фара. Вона оригінальна, просто зламане було кріплення, довелося підпаяти. Тут нічого не рихтувалось, не витягувалось, не варилось, тут все гаразд. Бачите, всі оригінальні наліпки, тобто ніяких нарікань немає. Значить, отак вона виглядає. Машина є деякі там сколи по кузову, не без цього. Але в цілому чорний колір, на жаль, він трошки страждає. Оце, якщо ви бачите по камері, це каплі. Це не сколи, це каплі з дзеркала, на жаль.
Значить, обійду по кругу. Дуже цікавий автомобіль, якісний, це Toyota. От, для сім'ї великої. Є якісь невеличкі царапинки, там все. Я дивлюсь на дверках. Чорний колір, вона зовсім не глибока. А, да, вона навіть стирається. Ну, по факту воно є, нікуди від цього не дінешся. Машина не полірувалась, можливо, поліровка і прибере всі ці моменти. Ну, зараз вийшло сонечко, взагалі не видно вже. Є сколи по капоту, на жаль, не без них. Ну, вони були подкапані, але вже третя чи четверта мийка, вони трошечки знову повилізали. Можливо, я їх поподкапую, щоб їх не було видно.